Друзі, привіт! А сьогодні я хочу поговорити, а де ж на Upwork більше всього грошей? Я маю на увазі, яка сама затребувана ніша, або деякі ніші самі затребувані. І це буде у нагоді саме тим, або хто тільки починає і хоче обрати для себе напрямок, в якому він сконцентрується на найближчі місяці для того, щоб побудувати там репутацію, або для тих, хто вже працює на Upwork, але замислився над додатковими спеціалізаціями, додатковими спеціалізованими профілями. Але спочатку давайте розберемо ті гіпотези, які є сьогодні в інтернеті. Їх дуже багато. І дуже розповсюджена гіпотеза та рекомендація, яку можна почути на просторах інтернету, це спочатку треба зробити аналіз пошукових запитів і подивитися, а скільки там вакансій виходить по цьому пошуковому запиту. Якщо їх понад, ну хтось каже понад п'ятсот, хтось каже там понад тисяча чи дві тисячі, тоді туди треба поринути, і там можна заробити грошей, і у вас є на це всі шанси. Тому давайте спочатку подивимося. От я зайшов у пошук, що ми будемо шукати? Ну, давайте, давайте щось дуже трендове. Давайте веб три, веб три. сто відсотків на веб три тут щось ми зможемо знайти. Так, веб три, шістсот вісімдесят п'ять. Тобто, ну, виходячи з того, що деякі радять все-таки п'ятсот плюс, то має сенс починати з веб три, тому що тут блокчейн, ен еф ті, всі тренди, напевно, всі гроші. А, ну, давайте подивимося інші. Наприклад, ну, моє улюблене лого дизайн. Що ми бачимо? Бінго! сім тисяч. Тобто, якщо ви плануєте займатися розробкою логотипів, то у вас вже буде успіх, сто відсотків успіх, якщо ви потрапите з цією темою на Upwork. Так? А давайте подивимося ще щось інше дуже популярне. А, ну давайте ес ем ем. У-у-у. Так само. Тобто, дивіться, дуже багато ніш, в яких дійсно можна знайти для себе напрямок. Я, ем, останні я обирав саме ті, по яким ти можеш, в принципі, е, набрати додаткові скіли, навчатися у різних курсах, у різних онлайн-університетах та опанувати цей напрямок і виходити з ним на Upwork. І що можу сказати, от в цій гіпотезі, в цій рекомендації є лише один вірний момент, це те, що дійсно треба починати з пошуку, з аналізу попиту. Але ж, коли ми аналізуємо ринок, нам треба ще проаналізувати ринок пропозицій. І пропозиції нам якраз покажуть, а яка ж конкуренція. Якщо на ці сім тисяч вакансій по логотипам ми знайдемо сто сім пропозицій від клієнтів, то це майже десять фрилансерів на одне місце. Це, ну, це ж скажена конкуренція. Чи дійсно треба туди ниряти і починати з цього. І так само про веб три. Наприклад, на ці вісімсот буде лише сто. Це означає, що на одного фрилансера п'ять клієнтів. Тобто, другий момент, на якому треба зосередитися, це ринок пропозицій. І тут якраз ще є додатковий нюанс, це ринок пропозицій на різних етапах, тому що коли ми потрапляємо на Upwork, ми спочатку як максимум Rising Talent, і ми ж конкуруємо з такими ж саме Rising Talent. Скільки їх там? Це теж треба вивчити. А далі, якщо ми плануємо будувати серйозну кар'єру і будувати впливовий такий бекграунд для себе і рухатися до Top Rate Plus, то треба зрозуміти, а що відбувається там. Може, там ще більше конкуренція, чим на Rising Talent. І, можливо, вам треба обрати зовсім іншу спеціалізацію. Але ще є третій момент. Коли ви визначилися із напрямками, які для вас цікаві на Upwork, там, де є попит, є здрава конкуренція, вам треба зрозуміти, а як же ви будете конкурувати, який ви маєте релевантний бекграунд, що ви будете відображати у вашому профілі. Ось приклад із життя, коли мав консультацію з одним фрилансером, початківцем. Дівчина мріяла бути дизайнером, але увесь її бекграунд був пов'язаний з ес ем ем. І от в ес ем ем вона якраз змогла знайти перше замовлення, тому що вона змогла конкурувати. Тому ваш бекграунд дуже важливий, і в ньому є чотири головні нюанси. Це чи є у вас профільна освіта, не обов'язково з дипломом, чи є у вас історія найму, чи сформували ви її, чи вигадали. Це не має ніякого значення. Головне, що у вас є релевантний бекграунд і релевантний практичний досвід. Далі, а чи є у вас сертифікація? Сертифікація – це якраз ті хард-скіли, які вам допомагають у написанні cover letter, і це є ваш додатковий аргумент, який засвідчує вашу дійсну кваліфікацію. І останнє – це ваше портфоліо, але останнє в бекграунді, а не саме в пріоритетах відображення на Upwork. Портфоліо – це те, що вас продає, це ваша вітрина. І от саме в тому напрямку, в якому ви можете сформувати сильне портфоліо, можливо, воно буде фейкове, і має сенс починати. Тобто ринок попиту, ринок пропозицій та ваш бекграунд. Більш детально, як все це проаналізувати і побачити в цифрах все, що може вам показати Upwork, тому що насправді ми дуже обмежені в ресурсах і в можливостях аналізу, особливо ще до реєстрації. Тому завантажуємо гайд і вивчаємо ринок попиту, пропозицій і формуємо для себе релевантний бекграунд. І саме цьому присвячено перший відеоурок в моєму новому курсі. І саме там вже містяться приклади на декількох категоріях і підкатегоріях. Це Що краще обирати? Логодизайн чи графічний дизайн? Взагалі, Тільда чи Webflow? Ще можете додати свої приклади і проаналізувати їх, і визначитися саме з тим, з чим краще починати на Upwork. Тому що різні гіпотези існують, наприклад, Web три нуль дуже трендова тема, напевно, туди варто рухатися, але, як ви бачите, ринок попиту ще не сформований на Upwork і є дуже багато інших перспективних для старту ніш. І от саме в цьому форматі я планую робити додаткові огляди, які пов'язані з гайдом, для того, щоб вам було значно легше з ним працювати. Тому підписуємося на канал, вподобайка, а у коментарях було б круто подивитися на ваші відгуки про цей новий гайд, і, можливо, ви мене зорієнтуєте у послідовності оглядів, які я буду в подальшому робити, базуючись на цьому новому гайді.